Як тонізувати телят, експерт. Телята, як досягти тон і прийняти себе. Всі ми прагнемо до здорового і тонізованого тіла. Часто увага зосереджена на пресі, руках та сідницях, але як щодо I R C? Світло – це не просто частина ніг, це важливий елемент спортивної форми та загальну естетику. Багато людей, особливо жінок, стурбовані розміром та формою свого І К Р, прагнучи до більш стрункого та тону. У цій статті, як досвідчений фітнес, блогер та людина, яка пройшла власні експерименти з тілом, я поділюся своїм розумінням цього питання, розвінчуючи деякі міфи та запропоную практичні поради для досягнення бажаного результату, не забуваючи про важливість прийняття себе. Міф про скорочення телят, реальність та можливості. Перш за все, важливо розуміти, що генетика відіграє величезну роль у формуванні наших м'язів. Деякі люди за своєю природою мають більш розвинену ікру, і намагання зменшити їх на шкоду здоров'ю та функціональності – це не найкраща стратегія. Однак це не означає, що ми безсилі. Ми можемо тон м'язи, роблять їх більш придатними та сильними, що візуально покращить їх форму та пропорції. Ця ідея заснована на розумінні того, що тонка ікра не обов'язково є маленькою ікрою. Це ікра, які виглядають придатними, сильними та пропорційними решті тіла. Це досягається за рахунок зменшення жирового шару, зміцнення м'язів та покращення їх форми. Причини, чому ваші телята можуть здатися великими. Перш ніж говорити про рішення, важливо зрозуміти, чому ваші телята можуть здатися більше, ніж ви хотіли би. Ось кілька поширених причин. Генетика, як уже згадувалося, генетика є основою. Якщо ваші батьки або предки виробили ікру, цілком ймовірно, що вони будуть більш вираженими. Сидіння способу життя, довгострокові сидіння, особливо в незручному взутті, можуть призвести до набряків і застійних явищ у ногах, що візуально збільшує об'єм I R C. Неправильне взуття, високі підбори, вузьке взуття та взуття з плоскою підошвою можуть перевантажувати м'язи І К Р, що призводить до їх збільшення та набряку. Нестабільна підготовка, надмірний акцент на вправах на ногах, особливо на вправах, спрямованих на ікру, без достатньої роботи на інших м'язових групах, може призвести до дисбалансу та зростання зору в обсязі I C R. Накопичення жиру, як і у випадку з іншими частинами тіла, надлишок жиру може приховати форму І К Р, роблячи їх візуально більшими. Що насправді працює – інтегрований підхід. Йдеться не про магічні вправи чи дієти для досягнення тону І К Р.
Йдеться про інтегрований підхід, який включає зміну способу життя, належного харчування та збалансованого тренування. один. Зміна звичок. Подбайте про свої ноги. Взуття. Виберіть зручне взуття з хорошою підтримкою для арки стопи та достатнім простором для пальців. Уникайте високих підборів і вузьких взуття. Положення тіла. Постарайтеся, щоб уникнути тривалого сидіння в одному положенні. Зробіть перерви, щоб розтягнутись і ходити. Масаж. Регулярний масаж І К Р допомагає покращити кровообіг, зняти напругу та зменшити набряк. Ви можете зробити масаж або зв'язатися з професійним масажистом. Розтягнення. Регулярне розтягнення I C R допомагає підвищити гнучкість та зменшити ризик травм. два. Кардіо. Спалити зайвий жир. Кардіотренування – ключ до спалювання зайвого жиру по всьому тілу, включаючи ноги. Біг, ходьба, плавання, їзда на велосипеді – вибирайте те, що вам подобається, і робіть регулярно. Не забувайте про тренування ХІТ, інтервальні тренування з високою інтенсивністю, які допомагають спалити більше калорій за короткий час. три. Тренування потужності. Зміцнюйте м'язи. Тренування потужності допомагає зміцнити м'язи І К Р і зробити їх більш придатними. Важливо включити в тренування не лише вправи, спрямовані безпосередньо на ікру, але й вправи для інших м'язів ніг для створення збалансованої та пропорційної фігури. Піднімається на шкарпетках, що стоять, класичні вправи для І К Р. Це може бути виконано з власною вагою або за допомогою навантаження. Піднімається на шкарпетки, що сидять, ця вправа розробляє м'яз солеуса, який розташований під гастрокнемієм і менш помітна. Вправи на баланс, стоячи на одній нозі або використання балансувальної платформи допомагає зміцнити м'язи А Р С та покращити координацію. Присідання та випади, ці вправи також розробляють м'язи І К Р, хоча в меншій мірі, ніж спеціалізовані вправи для I C R. чотири. Харчування – паливо для вашого організму. Правильне харчування відіграє важливу роль у досягненні будь-яких цілей фітнесу, включаючи тон І К Р. Використовуйте достатню кількість білка для відновлення та росту м'язів, а також використовуйте складні вуглеводи для енергії. Обмежте споживання перероблених продуктів, цукру та насичених жирів. Особистий досвід, мої помилки та успіхи. Я пам'ятаю, як у молодості я нав'язливо намагався зменшити свою ікру, роблячи нескінченні вправи на розтягування та уникаючи будь-яких вправ на ногу. Це призвело до того, що мої м'язи ослабли, а форма І К Р стала ще менш виразною. Пізніше я зрозумів, що ключем до успіху є збалансований підхід.
Я почав регулярно займатися кардіо та силовими тренуваннями, включати в раціон достатню кількість білка та вибирати правильне взуття. Результат був недовго в майбутньому, моя ікра стала більш придатною і сильною, а форма стала більш виразною. Висновок – прийняття себе і любов до свого тіла. Зрештою, найголовніше – прийняти себе і любов до свого тіла. Не прагніть до ідеалів, які нам накладають засоби масової інформації. Кожна людина має свої характеристики, і це нормально. Пам'ятайте, що ваша фігура – результат вашої генетики, способу життя та тренувань. Не дорікайте себе за те, що ваша ікра не дотримується жодних стандартів. Натомість зосередьтеся на тому, щоб бути здоровим, сильним та самовпевненим. І так, не забувайте про свою любов. Зрештою, коли ти любиш себе, ти автоматично стаєш привабливішим. І це найкращий результат, якого можна досягти.